Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Цієї ночі та прямо зараз, двадцять четвертого листопада, З С У накрили пускові установки на території Р Ф. Іскандер стрясло, Курськ, Брянськ горить. десять ракет «АТАКАМС» по кожній з областей, телеграм-канали пишуть. За установками сиділи білоруські оператори, все у вогні. Телеграм-канали пишуть про пожежу на аеродром Старий Дуб, що в двадцяти кілометрах від Сумської області на території Р Ф. Раніше анонімні телеграм-канали розписували, що сам аеродром не діючий, проте на ньому відновлюють військову базу окупантів та готують мобілізованих для відправки в Україну. Як зазначають джерела, після вибухів територію бази оточили. На наступний день колона «Вантаж двісті» попрямувала в сторону Білгорода. Причини хлопків невідома. Відповідальність та пояснення на себе не взяв ніхто. Телеграм-канали пишуть, що за ніч та ранок росіяни нарахували понад триста шістдесят сім окупантів, які відправились до Кобзона. Крім того, з рейс зійшов один із ядерних ешелонів, який їхав до ядерного сховища. В Підмосков'ї ситуація стає все більш спекотною. Російські окупанти вирішили посилити захист Керченського Кримського мосту, перекидають системи протиповітряної оборони П П О з Євпаторії. Про це у своєму телеграм-каналі повідомляє український партизанський рух АТЕШ. Усе це на тлі новин про дозвіл С Ш А завдавати ударів далекобійною зброєю по військових цілях на території Росії. Під час розвідки Євпаторійського району з'ясувалося, що російські окупанти перекидають військову техніку, а також системи П П О в район Керчі для додаткового прикриття Керченського мосту. Це залишило авіаремонтний завод і прилеглий аеродром практично без охорони і техніки. На території заводу залишилися тільки фюзеляжі літаків і стара зенітна установка З У двадцять три два, яка ймовірно призначена для боротьби з дронами. Раніше на цій території окупанти розміщували армійську авіацію, яку пізніше розосередили на інших військових аеродромах. Після успішних ударів Сил оборони України з повідомлення АТЕШ про те, що в Україні є значні далекобійні можливості, заявив президент Володимир Зеленський на прес-конференції з прем'єр-міністеркою Данії Мете Фредеріксен. Що стосується далекобійності, ми працюємо над тим, щоб усі країни підтримали далекобійність. Думаю, після заяв про ядерну зброю Німеччині вже час підтримати відповідні рішення. Тепер, коли є відповідні рішення не тільки в медіа, але й від відповідних країн, дуже важливо до цих рішень додати кількість можливостей, якими ми можемо скоротити військовий потенціал Росії, заявив глава держави. Експерти не виключають, що застосування силами оборони України далекобійної зброї може сприяти не тільки зниженню інтенсивності боїв на фронті, але й стати предметом ймовірних переговорів із країною-агресором. Було ухвалено рішення про дозвіл Україні застосовувати американський тип ракет, поки що не надто глибоко по Росії, але на її території в Курській області. Не виключаю, що радіус дії цих ракет може бути збільшено, це якраз і може стати предметом торгу з Росією, зазначає кандидат політичних наук, експерт-міжнародник Станіслав Желіховський. У відповідь на рішення С Ш А дати дозвіл Україні на завдання ударів далекобійною зброєю по території Росії Путін підписав указ про зміну ядерної доктрини.
Тепер підставою для нібито нанесення Росією ядерного удару може стати агресія з боку будь-якої неядерної держави за підтримки ядерної. Експерти впевнені, Путін використовувати ядерну зброю не стане. Мені здається, навряд чи Росія застосує ядерне озброєння навіть тактичного характеру, тому що це означатиме абсолютно інший формат війни. І там точно не буде тільки одна Україна. Думаю, що якщо подивитися на умови, про які йдеться, не можна проводити навчання біля кордонів Росії, не можна навіть запускати безпілотники тощо ані в простір Росії, ані в простір Білорусі. То це може стати причиною ядерного удару. Але знову таки Україна продовжує операцію в Курській області, і ми бачимо, що Росія жодним чином не реагує. А отже, можна припустити, що все це блеф, наголошує Станіслав Желіховський. У Пентагоні також заявили, що поки не бачать ознак, що Росія готується завдати удару по Україні ядерною зброєю. Ми не бачимо жодних ознак того, що Росія готується застосувати ядерну зброю на території України. І ми не побачили жодних змін, які потрібно було б внести в нашу власну ядерну політику, заявила заступниця прес-секретаря Пентагону Сабріна Сінг. На думку аналітиків, зміна ядерної доктрини – чергова спроба Москви вдатися до ядерного шантажу, яку вона неодноразово здійснювала від початку повномасштабного вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.